Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про новини Сікіхорщини. Ну, по-перше, як виявилося, тепер на цьому місці я можу е- писати відео тільки в хаті, здебільшого. Зовні це тільки коли штиль або коли відлив такий серйозний. Тому що хвилі перебивають дуже серйозно звук. А ще й вітер такий, слова просто кудись летять. Ще й зараз оце там шторм, ну такий маленький шторм, шторминя. Вчора був тайфун в Манілі, сьогодні він дійшов до Сібу і десь рухається в нашу сторону. Що нового? Ну, почали сильно рубати світло. Прямо дуже сильно. Раніше це теж було, ну раніше в середньому не, тут не було світла десь годину на добу. А от останнім часом це прямо по кілька годин щодня. А буває так, що от одного разу вирубили, просто не було світла цілу добу. Ну, місцеві, от їхнє відношення, поки що вони всі стібуться. Стібуться по повній програмі. Один чувак свій рок-н-рольний гурт перейменував там, назвав його Witches, Beaches and Blackout. Ну, тобто відьми, пляжі і вирублення і відімкнення світла. Ніхто не журиться, тому що у багатьох людей, у заможніх, тут у всіх давно є генератори. Дуже зараз потирають сильно, сильно руки оці всі продавці сонячних панелей. Вони і так були вже такі популярні. Ну, дорога ця штука, щоб повноцінну систему ставити, вона коштує дві тисячі доларів. І до чого дійшло, що після оцього такого серйозного вирублення всі експати зібралися разом на місцевій спортарені тут в Сан-Хуані. Ну і знайшли такого одного продавця, поставника, поставщика оцих от сонячних панелей, який, щоб поставив відразу всім бажаючим, і тоді якби то буде така значна знижка по ціні. Тому дуже часто влаштовують перегони на рибальських оцих човнах.
Оці човни, які от не просто човен, а оце ще з тими дугами, з бамбуковими, ну, які для тримання на хвилях, для гарного балансу. І оце на таких човнах вони ганяються. Тут на сусідньому пляжі, от нещодавно таке було. І під час таких перегонів, ну що, загинув хлопець, малий, малого хлопця, він чомусь в цей час був в воді, там десять чи дванадцять років пацану, і от його вбило насмерть. І, і от у них таке якесь до цього відношення, у них взагалі до смерті дуже дивне відношення, я колись про це зроблю окреме відео. Бувало таке, що я жив недалеко від цвинтарів, от в тому ж El Nido, поки я жив під час пандемії, там мені до цвинтаря було щось метрів п'ятдесят. І я часто бачив, як от оця йде похоронна процесія, там, і як люди себе поводять, ну, як якесь таке, як формальне дійство. Ну, прийшли, так, треба похоронити, стали, там, поховали. Я ніколи не бачив, щоб там люди плакали. Я їм про це задавав питання, чому так, і в них на це існує своя відповідь. Ну, я ж кажу, зніму потім про це окреме відео. А от на даний момент, це ж ну, от це було відео в групі, цей хлопець потрапляє під човен малий, його витягують, це багато крові, він відразу помер. І от реакція сама, яку я бачу на відео, яку я бачу в групі, ну, так сталося, чому ж він тут там оце опинився, чому ці не загородили, там хтось не додивився, ну, уже трапилось. Ну, якось от взагалі якась зовсім інша реакція, яка могла бути при наших е, традиціях, при наших звичках, при нашому менталітеті на наших територіях. Тобто зовсім інше. Ніякого плачу, ніякого галасу, якось таке от відношення практично філософське до цього. Це при тому, що католики, я це ще на буддистських територіях відбувалося, або на індуїстських, а так якось отак. Тобто оце от таке трапилось от буквально кілька днів тому, менше тижню тому. Ну, ще от нагадаю, що було у мене день народження, п'ятдесят років, такий собі якийсь ювілей, дуже дивний. Як правило, перед днем народження це завжди такий якийсь депресивний стан. Ну, от у мене. І так до депресії схильний, я ще коли день народження, завжди там думаєш, хто, хто про що згадає. Ну, цього року у мене взагалі вже цього не було, вже, мабуть, в силу віку, і так в останні роки цього немає. Там згадали, не згадали, поздоровили, не поздоровили. Є хлопець, філіппінець, який жив там поряд біля моєї хати минулої, там, де я орендував. І він там був приписаний до того місця, він там, і він інколи в кадр у мене там трапляв.
Він е, офіційно там працював, він там все ремонтував, прибирав, е, вирішував там будь-які питання, до нього можна було звернути. І він якийсь такий добрий, гарний, щирий, маленький, якийсь от такий типовий класичний філіппінець. І він не знає англійської, не то що не знає, а взагалі не знає жодного слова. Але ми з ним якось от на одній хвилі, у нього немає оцієї жадібності, яка є у більшості місцевих до грошей, коли там за все там дай грошей, більше дай, а що так мало, а ще мені більше дай. От він взагалі, він там щось попросиш, він зробить, щось намагаєшся йому дати, він ні-ні-ні, він ніколи нічого, е, навпаки, в общем, він завжди відмовлявся від грошей. І якось він такий завжди усміхнений, добрий, там іде повз хату і там знає, що я люблю папаю, він уже десь роздобуде там папаю на якомусь тут дикому дереві, принесе мені там то папаю, то там ще щось. От я звідти поїхав, а він іще мені завжди доставляв кокосові горіхи. А тепер їх тут нікому доставляти, бо тут треба така, то трохи морока. От здавалося б, кокоси є, вони скрізь. От я виходжу з хати, вони скрізь. Ну це вони, по-перше, чиїсь. По-друге, це треба за ними лазити, треба шарити, які з них уже годні для того, щоб їх рвати, які ще зелені, чи які навпаки перестиглі там. Ну і так далі. А от він мені їх е, привозить, і я його попросив, щоб він мені знову привозив. І от він якраз двадцять третього числа до мене приїхав. Я його попередив, я його зустрів в місті, кажу, приходь в мене день народження, будемо сидіти і відмічати. І от сидіти і відмічати, це мені нагадало фільми Такеші Кітано, є такий японський режисер. Це от один із таких майстрів статичного кадру. Це не тільки він робить, ще є такі декотрі режисери. Вони, от буває, в об'єктив там щось одне в них от потрапляє, і от вони там отак камеру на ньому і тримають. Буває по кілька хвилин, буває це якась людина кудись сидить, дивиться, там якась така от статична сцена. А буває це просто якісь предмети, буває це панорама, є люди, немає людей, буває з музикою, буває без музики. І оці кадри, вони такі заворожують. І от ми з ним отак само сіли тут на терасі, взяли бутилку вина, він пив вино, я якусь там воду. І от ми просто дивилися вдалину. Інколи мінялися якимись, там, обмінювалися якимись фразами. Ну, знову ж, моєї бісайської мови не вистачає для діалогу з ним, тому що, аби він знав хоча б якісь ключові слова англійські, тоді от я свою мову називаю Бісагліш, ну тобто суміш бісайської і англійської, місцевих це дуже тішить, тому що вони офіційно свою мову основну називають тагліш, тобто це суміш тагалогу і англійської мови. А в бісагліш у них такого терміну нема, тому ну, вони розуміють, про що я. Я використовую їхні слова, англійські слова, і тоді в нас розмова лється дуже добре. А коли людина знає тільки бісайську, то я, ну, толку, що я кажу окремі слова, він просто одне слово розуміє, далі я якогось слова не знаю, вставляю англійське, він уже його не розуміє. І тому це такі дивні короткі діалоги, а в основному про це було така кілька годин на статика. От ми просто сиділи, спостерігали, інколи один одному посміхались. Е, називається п'ятдесят років я зустрів в стати-, в статичному кадрі з майже, ну, як з німим хлопцем, або нас двоє було німих, ну щось таке. Ну, принаймні, мене це якось так трохи потішило. На острові, де я практично ні з ким не спілкуюся, отак от посидіти саме за такою людиною, це якось так було. У всіх же виникло питання до влади з приводу того, ну і що робити, як оце буде далі постійно тут життя з такими відімкненнями світла. На що влада сказала, ви розумієте, нас стало занадто багато. Тобто ви бачите, скільки людей приїхало і тут живе. Електрики на всіх не вистачає. Все. Ну, тобто, е, нема такого, що навіть там, ну, ми зробимо, ми якісь там щось, у нас є наміри, ми, у нас будуть якісь там дії, е, ми щось відлагодимо, ми думаємо про це. Ні, просто от нас стало забагато, пробачте. Все, оце вся відповідь. Тому всі такі, ну, добре. Для місцевих взагалі там їх нічого не дивує. Іноземці, ну, знали, куди їхали, вже тут живемо, що це щось вимагати від когось. Ну, тут, от, тут сама система, вона от влаштована, вона базується на такому менталітеті, що все сприймається знову ж якось філософськи по-буддійськи. Якось от що до смерті, що до відімкнень світла. Приблизно однакове. Ну, є, добре, немає, ну, добре, значить немає. Десь отак. Тому пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.